Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Авторитет повинен служити, а саме служити тим, хто є упокорений і найменшим. Знову ж таки, читаючи проповіді ось цього архієпископа Фултона Шина, натрапляю на чергову, знаєте, його думку, яка дуже відображає важливість того, як ми будуємо наше суспільство. В одній із своїх проповідей, яка називається «Авторитет і непомильність», архієпископ, він говорить про авторитет Христа. І саме на прикладі авторитету Ісуса Христа він хоче показати і розказати, як має авторитет поводитись. Бо саме від поведінки авторитету залежить, як будується церква і як будується все суспільство. Він говорить про те, що Ісус, коли прийшов і почав будувати церкву з своїх учнів, з цих 12 апостолів, Він змінив правила стосунків. І ці правила стосунків якраз відображаються в Тайній вечері, коли Він учитель, коли Він той, який є великим авторитетом серед своїх учнів, робить щось неймовірне і незрозуміло для своїх апостолів. Він їм служить. І служить не просто так, а миє ноги. Тобто він стає як слуга для своїх учнів. Адже це обов'язок слуги було подати кожному, хто сідав до столу, ось цю посудину з водою, щоб він міг вмитись і чистим сісти до їжі. І ось тут ми бачимо, як Христос це робить.
Він ламає шаблони, він ламає людські стереотипи і наголошує про це своїм учням. Хто хоче бути першим між вами, має служити іншим. Саме першість у суспільстві полягає в тому, щоби служити іншому. Так будується церква. Апостол Петро був поставленим на чолі апостолів для того, щоб служити апостолам, щоб служити церкві. І його служба полягала в тому, щоб він міг розрішати конфлікти, щоб він міг вирішувати ці проблеми, які могли виникати серед церкви. Апостол Павло, який багато подорожував, в одному з своїх послань він казав, хіба ми колись, я не пам'ятаю, на жаль, в якому посланні, але він писав, хіба ми були, я для вас був обтяжливим? Я працював для того, щоб забезпечити своє життя. Тобто він, який вже тоді був визнаний апостол церкви, шанованою людиною, він, приходячи в якусь спільноту, не сидів і не чекав, коли йому будуть служити, а навпаки робив, сам служив спільноті. Тобто церква будується за прикладом, що той, хто стоїть на чолі церкви, має служити іншим. Це обов'язок священника – служити тим людям, які приходять до храму, служити своїй церкві. Не щоб священнику чи єпископові служили, але він має служити іншим. На цьому наголошує Христос на Тайній вечері, ось цим вчинком. І от саме це ми маємо сьогодні взяти собі до прикладу. Наше суспільство, наша нова держава, наша нова Україна зараз здобувається не тільки на полі бою, не тільки зброєю, але тим, як ми будуємо свої стосунки у суспільстві. І ось ці слова, що авторитет має служити тим, хто є упокореним, тим, хто є найменшим, і якраз є основою правдивого суспільства. Коли той, кому дається влада, той, хто має авторитет, він повинен дбати про найнижчу верству населення. Він має авторитет своїм служінням, тобто турботою про цих людей, має показати гідність кожного, хто є в цьому суспільстві.
Якщо ми хочемо бути дійсно в незалежній і сильній країні, ми повинні змінити своє мислення. Ми повинні змінити ті стереотипи, які нам накинули. Ми маємо змінити ось тут самих себе. Коли ми почнемо думати про те, що обов'язок кожного громадянина, українця, служити один одному, підтримувати один одного, допомагати один одному, тоді це суспільство стане зовсім інакше. Я проводжу цю паралель церкви і суспільства для того, щоб ми усвідомили одну річ. Виключили світло, на жаль. Так, я перепрошую, у нас вимкнули світло. Не знаю, чи мене видно, спробуйте включити ліхтарик. Ось, завершимо наше розважання в такому форматі. Просто ще раз хочу сказати про те, що ми маємо бути невід'ємними. Церква і суспільство має бути одним цілим. Суспільство має вчитися будуватись на прикладі церкви, і водночас церква, тобто ми, християни, маємо дбати про своє суспільство. Дбати не тільки про тих, хто ходить до храму, але про кожного. Саме вміння служити своєму ближньому, як на мою думку, і визначає сильне суспільство. Тож маємо навчитися служити один одному і в такий спосіб збудувати сильну Україну, сильний народ, народ, в якому кожен стоїть за свого ближнього, в народ, в якому не вважається чимось принизливим служити своєму ближньому. Ми маємо вчитися в Ісуса Христа, так як Він це зробив по відношенню до своїх учнів, навчивши їх служити своїм ближнім. Так кожен з нас, громадянин України, має служити своєму ближньому. Запрошую до молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони <clears throat> визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву, за те, що змогли разом спільно молитись, навіть з таких умов. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!